Друзі, сьогодні вирішив для вас записати відосик, як правильно встановлювати моди для Euro Truck Simulator. Так що буде зараз коротенький гайд. Погнали! Отже, у вас вже є файл, який ви скачали, і скоріше за все він буде запакований в архів. Ось так він буде виглядати, друзі. Що нам треба зробити? Спочатку відкриваємо шлях, де знаходяться моди Euro Truck Simulator. Треба натиснути «Мій комп'ютер», збоку ось до «Документи», Euro Truck Simulator, далі папка «Мод». І у папку «Мод» треба перетягнути не ось заархівований е, файл, а відкрити його спочатку. І тоді вже перетягнути, друзі, перетягуємо. Ось наш мод. Це Mercedes W чотириста шістдесят три Гелік дві тисячі двадцять другого року. Так, ну що, тепер можемо відкривати гру. Запустилась наша гра. Нам треба зайти у вкладку «Модифікації». Знайти наш мод. Ось мод наш з'явився, це Mercedes-Benz. Активувати. Бачимо, що ось з'явився в активних модифікаціях наш мод. Його треба зменшити. Якщо у вас, наприклад, стоїть якась карта, то поставте його нижче. І підтвердити. Все, далі запускаємо гру. Отже, щоб знайти наш мод, нам треба перейти у вкладку «Автосалони». Та ось вибрати дилери брендів із модифікацій. Натискаємо. І все, ось наш гелік вже видно. Далі ми можемо змінити конфігурацію. Подивитися, що ми можемо тут поміняти в цьому геліку. Наприклад, колір, салон, двигун. І підтвердити. Все, друзі, тепер нам треба його тільки придбати, перемістити у будь-який наш гараж, натиснути вантажівки, вибрати нашу машинку з, зі списку, натиснути за кермо. І ось ми вже сидимо в нашому модовому автомобільчику. Все, все працює, друзі. Дякую за перегляд. Надіюсь, вам це відео допомогло і до наступних відосиків. Всім пока!